Вам, мабуть, цікаво, чого ж був магазин закритий стільки довго часу. А потім буде потихеньку вводитись піца тут готуватися. За сьогодні нам треба зробити максимум, щоб завтра відкрити магазин. А якщо насправді, друзі, я цей магазин зовсім не хочу.
Підписники, привіт! Я вже йду в магазин давати. Красива я? Красива, да? І зайчика буду, і губи красиві. Папа.
Ой, яка ти гарна. Готова? Так, взяв драбину, взяв косу. Зараз заїжджаємо в другий будинок, беремо остальні інструменти і їдемо до магазину. Сьогодні в нас понеділок, 20 якесь число. За сьогодні нам треба зробити максимум, щоб завтра відкрити магазин. А саме, поставити комп'ютер, підключити пиво, перевірити його, покосити траву, занести мийку, винести столи, цепь і багато-багато іншого. Так, що мені потрібно взяти? Бензина покосити, замки. Так, замок. Раз, болгарка треба точно. Окуляри. Молоточок. І, мабуть, все. А якщо щось забуду, треба буде їхати забирати морозилку, то доберу. Штатив потрібно взяти. Ну, вроді взяли все. Приїхали відкривати магазин, а забули ключі від нього. Так що знов їдемо додому.
Підписники, ми забули ключі, поэтому ми поїхали обратно додому. А папа це дивитись то. Опять. Опять цей папа. Не знаю, що з ним робиться. Вообще. Вже папа не доїхав.
З Алісою ми створили телеграм-канал. Ось QR-код. Алісі ще ми зробили її канал. Ось. Так що підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Робимо українськомовний контент.
Дивіться, у мене ключ магазина. Я сьогодні буду все відкривати.
Вам, мабуть, цікаво, чого ж був магазин закритий стільки довго часу. По-перше, ми його прикрили, тому що січень і лютий місяць дуже-дуже такі слабкі місяці по грошам. Друге, на той час повинен був родитися Антоха. Ну і так трішки воно затягнулося. Ну, зараз відкриємо, попрацюємо, подивимось. Їдять наші односельчани пиріжки або ні. Ну, я думаю, перші 2 місяці так, а потім побачимо. Ось ми під'їжджаємо до нашого магазина, пекарні. І будемо зараз робити швидко дуже багато різної роботи. Водички. Ой, аж лоб, да, мокрий у дочі. Беремо саме головне. Штатив. Бо без штатива не буде гарних відео. Так, що, де ключ? Відкривай.
Ось сюди?
О, молодець! Знімай тепер замок. Та-да-да-да! Так, давайте я вам покажу, що треба зробити, щоб він завтра почав працювати. Так, ну, по-перше, оце все треба винести на вулицю, розставити, протереть їх.
Пап,
По-друге, підключити кавомашину, це треба трубку для води поставити, провірити її.
пап,
Так, а?
ти можеш спочатку роботу, знаєш де?
Да.
На вулиці.
Чого?
Потому что хочу.
Ти хочеш, щоб я з тобою грався?
Да.
Так ми ж приїхали працювати.
Давай чуть-чуть пограємось.
Так, третє, треба оце звідси прибрати, протереть їх і занести аж ось сюди. Ось сюди. Четвертих, треба розібрати це, кудись його винести. Потім підключити все пиво, провірити. І тут, бачите, є бочка. Ось що, з квасом. І вона аж надулась.
Аж ось о. Отак. Її треба звідси винести і щось з нею зробити. Потім все треба помити, попротирати, позамітати. Ще треба покосити оцю всю траву тут, там. Прикріпити оцю сітку, зняти всі гірлянди. А ще комп'ютер підключити, замок там зрізати. В общем, дуже <clears throat> роботи є. Беру я маленьку цю помічницю, ставимо на швидкий режим і пішли працювати.
Я кажу помічниця чи камера.
Це моя маленька помічниця камера. Вона допомагає мені робити відео. І ти мені допомагаєш робити відео.
А ця камера моя, вона допомагає мені ловити всякі фотки.
А оце моя ще одна помічничка, сама найголовніша, да? Да?
Зараз ми йдемо. Ай!
Ну, пішли ми працювати.
Папа.
Столи винесли со стільцями, тепер треба позакручувати там болтики. Оці болтики. О, дякую. Бач, дома забули шуруповерт, би зараз їх швиденько. Добре, буду їхати домой за морозилкою і тоді візьму шуруповерт з насадками і закручу.
Папа, скажи, а якщо тобі бовчики не забить молотком?
А. Ні, це треба їх закручувати, тут бачиш, це ж не цвяхи. Що ти скажеш?
Мам, а папа, давай ще засілаш кому цвяхи.
Цвяхи?
Да.
Ти хочеш забивати?
Да.
Добре. Лампочки, бачите, перегоріли. Одна, друга. Так, треба підключити каву машину. Рівень водяний, але нам він не потрібен, нам потрібна оця шлангочка. Це сюди треба одягнути, пустити в ту дірку, звідси вийде і буде брати воду з баклажки. Треба тебе вдягнути все одно. Проверка.
Стій. Ну, а чого тільки на російській мові воно пишеться, не зрозуміло. Підемо скуштуємо, як ця кава. Смачна.
Що смачне?
Кава.
Кава?
Угу.
А мені щось можна зробити, щоб я попила? Якийсь коктейль чи що можна зробити?
Що я можу тобі? Водички можу дати попити.
Ні, з трубочкою, давай водичку.
В описі відео промокод ЖИСТЬ10 дає вам скидку 10%. Каву попили, тепер пішли косити траву. Глядачі та підписники. Трохи мені погода заважає, але нічого. Вітер, дощ почався. Ну, траву я встиг покосити. Трохи промок, але покосив. Тільки він зібрав на кучки, треба кудись би ще кучки діти. А зараз хочу натягнути зелену сітку стяжками і столи розправити. Тут я закінчив, гірлянду зняв, це зелене покриття стяжками притягнув, траву позамітав. Тепер появилась нова проблема. Треба занести оцю мойку і оцю подставку для печі, а вони не проходять в ці двері. Треба або в ці, ну мені кажеться, що в ці теж вряд ли війдуть. Сюди, через те подвір'я і отакий круг робити. А зараз піду зріжу замок. Світла тут нема, от біда.
Аліска забула зайця. Так, на вулиці мені залишилось занести мойку і ту підставку для печки. Зараз буду наводити тут порядок, потім дойду до комп'ютера. Тепер треба розібратися тут зі всіми підключеннями. Що куди підключається. Згадати. І третя може для морозива. Є, це зробили. Тепер комп'ютер. Забув сьогодні інтернет підключити. Точніше, він підключений, а платити треба. Пиво підключимо, кеги всі підключимо. І підемо на вулицю, зберемо, прив'яжемо стільці. Хотів сьогодні ще сюди привезти морозилку, тут поприбирати, але тут нема світла. Придеться це робити завтра. Так, де наше пиво? Ось. Тільки два і чуть-чуть, все пішло. Новий замок. Зараз заміту, поли, мабуть, завтра зранку помиємо. І столи. І столи цепи треба прив'язати і буду їхати додому. 21:35. На сьогодні все. Зробив те, що зробив. Залишилось доробити другу кімнату, мойки, печки, морозилки привезти. Ну, завтра все одно не буду тут. Почнемо працювати з випічки, пірожков, водичка, пиво, кава. А потім буде потихеньку вводитись піца тут готуватися, можливо, обіди якісь. Ну, якось так. Розмін завтра взяти сюди, не забути. Даже візьмемо, запишемо. Інтернет. Так, є в мене дихлофос, буду уходити і потравлю мух. А якщо насправді, друзі, Я цей магазин зовсім не хочу. Чому не хочу? Тут треба жити. Спробуємо другий раз. Дружина дуже хотіла, побачимо, що з цього вийде. Добре, поїхав я додому. Буду монтувати зараз це відео, щоб завтра ви подивилися. Точніше, в мене завтра, а у вас сьогодні. Робимо українськомовний контент. Все, пока.